Доброго дня, шановні мої друзі, підписники. Сьогодні ми зробимо розклад для е, знаку зодіака Стрілець на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Покажіть, розкажіть, опишіть, чого чекати стрільцям в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Отже, стан душі, робота, бізнес, фінанси, сімейне життя, стосунки і здоров'я. Тепер ми візьмемо іншу колоду, другу нашу, і подивимося, що чекає стрільців, які головні події в жовтні місяці будуть у стрільців. Головні події стрільців в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Головні, найважливіші події в житті стрільців в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Перший тиждень жовтня, другий тиждень жовтня, третій тиждень жовтня і останній четвертий тиждень жовтня. І тепер подивимося з вами, що занепокоїть, від чого душа буде боліти, а від чого радіти у жовтні місяці для стрільців. Чому будуть радіти, що буде непокоїть в жовтні стрільців. Отже, що занепокоїть, що принесе задоволення. І остання карта – дайте пораду стрільцям на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, шановні мої, приступаємо до нашого Місяць для стрільців дуже непоганий. Стабільність, в деякій мірі достаток. Ви можете собі дозволити, що хочете, на вибір, будете обирати. Я не хочу те, хочу те, я візьму це, бо мені підходить це. На це, від цього ви не будете паритися, як то кажуть наша молодь. На все буде вистачати і грошей, і так само і у праці, роботі. Хочу займатися тим, а те підожде. Крім того, в цьому місяці стрільці можуть знайти собі якесь хобі або е, інший е, виток доходу, іншу роботу, не іншу, я маю до, е, додаткову роботу, яка буде приносити дохід, не заважаючи основній роботі. Тобто гарний місяць, стабільний достаток, впевненість, взаємопорозуміння, взаємозавершення. Отже, робота, бізнес, фінанси. В роботі краще сказати, що в цьому місяці ваша робота буде гарно у вас виходити вдома, десь наодинці, можливо, дистанційно, можливо, ви будете виконувати роботу один, якусь, якийсь заказ один. Більше заказів буде для одного. У вас буде час трішечки підучитися, подумати, підтягнути свої знання, підвлаштуватися під кого. Тобто це робота і бізнес на, на усамітненні, десь поодинокі ви будете, вам буде добре одному цю роботу зробити, ніж з кимсь іншим. Наприклад, да, вам кажуть, треба зробити, вам, наприклад, вам з Петєю треба зробити е, якусь роботу. Ви скажете, та ні, хай Петя відпочиває, я краще сам цю роботу зроблю, я знаю, я підготуюся, я більше про це знаю і тому буду робити. І вам це буде нести задоволення, ніж, ніж ви будете з Петєю мучитися, там робити цю роботу довго і нудно, краще одному швидко і будете впевнені, що ви її зробите. Так само фінанси будуть капати, капати, капати не, не таким великим потоком, як, як би хотілося, можливо, б кожному, але ну, за кожну роботу і свій заробіток, як кажуть. Отже, робота вдома, дистанційно, у відпустці, на лікарняному, але все рівно ви продовжуєте роботу, роботу працювати на дому. Отже, сімейні стосунки. Сімейні стосунки. Ну, в цьому місяці сімейні стосунки будуть е, нормальні, можна сказати, е, міцні, ще й з підігрівом, я кажу, з підігрівом, в якому випадку будете приносити, будете отримувати подаруночки якісь, сюрпризи, е, якісь, не, яких ви не очікували, якісь, можливо, романтичні такі цікавинки. Все, що заробив, все, що, на що ви сподівалися в цьому місяці, ви все отримаєте. Вони стабільні стосунки, вони нікуди, ну, можна сказати, не розвиваються, але і на в погану сторону теж не йдуть, вони стоять на місці, але вони, знаєте що, вони укріплюються, вони укріплюються новими почуттями, новими якимись емоціями. Ви щось новеньке відкриваєте в своєму партнерові. Наприклад, він раніше не приносив вам квіти. В цьому місяці він буде принесе вам квіти е, просто так, як то кажуть. І це вже у вас вже буде, о, а на що він здатен, дуже добре. Отже, це нібито таке, знаєте, будування свого якогось царства, якогось будиночку, вкладання в нього кошти. От як на цьому, на цій картці хлопець вкладає гроші в свою машину для того, щоб вона була красива, гарна, за нею доглядає. Так само і в сімейних стосунках за вами будуть доглядати, як за ніжною квіточкою. В вас будуть вкладати гроші, в ваші стосунки будуть вкладати, я не можу сказати, що тільки гроші, ну, ваш партнер буде намагатися укріпити ваш союз, або, можливо, він, у нього якісь плани на майбутнє, що, щоб з, з вашим, якщо ви тільки зустрічаєтеся з вами, якесь майбутнє, і він вкладається в це майбутнє. Тобто це гарна карта і гарний місяць для стрільців. Здоров'я. А здоров'я у нас, я не скажу, що погане, але протягом місяця Ви звикайте до того, що буде така хаотич, хаотичні якісь дзвіночки, там, то голова заболить, потім пройшла на наступний день, там нога тягне, там через тиждень горло запершить, десь в кінці місяця температура. Тобто блуждає, як кажуть, по Європі якісь там хвороби, ну це такі хвороби, лихорадка, лихорадка, там, запалення невеличке, як ми кажемо, О Р В І, оце таке, вони будуть блукати за вашим організмом, але нічого страшного це не буде для вас. Швиденько ви з цим, з цим справитеся. Отже, головні події цього місяця на першому тижні, на першому тижні, бачите, весь от і місяць, нібито ви там з ким зустрічаєтеся і хочете оплатити цю зустріч. От і на першому тижні у вас якісь, можливо, об'єднання з кимсь, романтичні зустрічі, примирення з кимсь, підписання якогось договору або якогось соглашення, вибачте, що російською, добрі стосунки на, наодинці з кимсь, вас двоє, будете проводити гарний час, можливо, влаштовувати якісь там романтичні зустрічі своїй коханій, або е, з подружкою вдвох підете, посидите десь в кафе, вип'єте кави, потрішіть, поговорите, обмиєте кісточки своєму партнеру. Отже, це на першому тижні. Другий тиждень. Другий тиждень – це робочий тиждень. Будете працювати, будете дуже, дуже добре працювати. І знову, бачите, от тут один і тут одна. Ретельно, відповідально, дуже-дуже-дуже актуально працювати, самовпевнено, кожну, кожну детальку обдумувати, що робити. Тобто це робочий тиждень і роботи буде багато. Роботи дуже багато. Ну, і вона вам подобається. Не скажу, що вона вам не подобається. Вам подобається за це ця робота, і ще й крім того, що ви собі в копілочку збираєте грошиків. Третій тиждень. Третій тиждень якесь переродження, якесь, ну, знаєте, я можу сказати так, що Обнулення, якісь, якісь ідеї або якісь думки у вас, які були, або у вас зміст вашого життя, до якого ви йшли, на третьому тижні ви зрозумієте, що це не те, до чого ви йдете, це не те, до чого ви прагнете, що це мені не потрібно, навіщо я стільки часу витратив на це. Тобто от якісь кардинальні зміни в, в, в думках, в емоціях, в намаганнях, в мріях, в цілях в цьому житті. Можливо, якась подія, чиясь смерть, чиясь смерть, не ваша смерть, чиясь смерть вам дасть зрозуміти, що не в цьому сенс життя, в якійсь, можливо, там, в тяжкій роботі, або в чомусь іншому, або ну, взагалі когось, ви знаєте про якусь чиюсь смерть, ви, наприклад, знали того Васю колись, і ви знаєте, що він помер, там, наприклад, від якоїсь хвороби або від, від будь-чого, і ви подумаєте, от, блін, а як же був гарний чоловік, а став там, наприклад, а, а що з ним сталося? І тобто у вас перевернеться повністю в голові е, ну, все, що до чого ви раніше, все, що раніше ви думали, перевернеться з ніг на голову. Оце може, оце може бути на третьому тижні. І останній, четвертий тиждень, ви збираєтеся, збираєтеся кудись в дорогу, збираєтеся, будуєте якісь плани. Ви намагаєтеся е, спланувати і подумати, куди поїдете, куди підете, куди полетите. Е, тобто дивимося, вибираємо шлях, яким іти, що робити, що найперше. От, можливо, після цього одразу очі розкриються, і ви будете думати, що а, раніше я збирав гроші, всі гроші, всі гроші збирав на, там, на машину чи на квартиру, а тепер знав там, наприклад, що Вася, який теж там машину дуже хотів, розбився, ну, вибачте, ні до якого Васі це не мається, це вигадане ім'я, розбився на машині. О, так навіщо мені збирати ті гроші на ту машину, якщо я можу, наприклад, ці гроші витратити, поїхати кудись в далеке, в далеку країну і е, витратити ці гроші на задоволення. От, от в цьому, в цьому змісті, от, от, це моя думка. Тобто, по якому шляху йти? Якісь роздоріжжя, ви шукаєте виходу, можливо, з якоїсь проблеми, з якогось конфлікту. Можливо, збираєтеся їхати кудись, переїжджати кудись, кудись. Отже, оце останній четвертий тиждень. Планування. Планування і ще раз планування.
Так, що принесе вам неспокій? Очікування. Очікування чогось. Очікування, можливо, ви очікуєте щось від роботи. Коли працюєте вдома, багато працюєте, ви очікуєте якісь е, доходи, можливо, якихось зарплатні повище, або е, якогось підвищення в посаді, а цього не відбувається. І тому це, це очікування ви, ну, вам не подобається. Крім того, очікування може бути будь-чого, очікування вилікуватися, очікування е, того, щоб скоріше ми могли кудись поїхати, виїхати за кордон. Все, от, оце очікування. Очікування навіть перемоги, можна сказати, очікування от, не те, що перемоги, очікування того підтвердження, що нарешті вже ми перем... вже визнала та страна, та країна, що ми, що ми вже перемогли, і коли вам скажуть це, очікування. Знаєте, очікувано три роки ждуть. Оце, оце так, обіцяного три роки ждуть. Так, а що принесе вам задоволення? Ну, звичайно, вам принесе те, що ви добре подумаєте вдома, добре зробите справи, наберетеся розуму, наберетеся якоїсь витримки, ви наберетеся досвіду у праці, ви, ви зможете якось переосмислити те, що буде на третьому тижні, і від цього у вас от буде, ну, як на, на, наберетеся соку від мудрості, від, від долі, від е, життя. І це вам, вас задовольнить, вам буде це подобатися від того, що ви будете задоволені від того, що будете думати про себе. Ну, ну от, чому я раніше так не подумав? Чому я так раніше не зробив? Нарешті до мене дійшло, що я хочу, що мені треба робити, куди мені йти. Оце задоволення від, в цьому місяці, в жовтні місяці буде для стрільців. І порада, порада, порада. Фінансова стабільність. Зберігайте, зберігайте, відкладайте гроші на свої задоволення, відкладайте гроші на своє, на своє навчання, відкладайте гроші, збирайте на задоволення для своєї коханої або свого коханого, на гроші на е, е, лікування, не, не, Не забувайте про себе, про, про свій організм. Тобто вам потрібна стабільність. Ну, це не каже, що тільки фінансова стабільність. Вам потрібна стабільність у усіх своїх діях. Тобто стабільно йдете до своєї мети. Стабільно, без наскоків, перескоків, там хочу, це не буду, а це мені подобається, я добре буду робити. Ні, треба робити все стабільно, поступово, впевнено, навіть самовпевнено. Тому порада карти, що дійдіть до цієї стабільності, щоб у вас все було підпорядковано, обдумливо і стабільно. Отже, шановні стрільці, бажаю вам в цьому місяці дозволяти собі все, що ви хочете. Працювати, думати, обдумувати, аналізувати, працювати на дому. Якщо вам це приносить задоволення, то чому б ні? Працюйте на дому, якщо ви цього хочете. Вкладайте, е, е, приймайте подарунки від своїх, від своїх, своїх партнерів. Приймайте, вони вкладаються в вас не, не задля того, щоб аби так вкластися, вони о, зміцнюють ваші відношення. Виліковуйте свій організм, не ганяйтеся, як е, тут на карті написано, за своїми хворобами з початку місяця до, до останнього дня. Треба комплексом про, пролікувати себе і забути про усі негаразди. На першому тижні бажаю вам гарно провести час з друзями, з коханими, з партнерами. На другому тижні не пере, переоцінити свої можливості і працювати у, у своє задоволення. На третьому тижні мужньо сприйняти те, що від вас вам відкриється, те, що ви зрозумієте, до чого вам треба йти, у чому ваш зміст життя. І плануйте, плануйте, ще раз плануйте подорожі, переїзди, будь-що плануйте, наприклад, ваші майбутні подорожі. І не бійтеся очікування, треба почекати, можливо, карти кажуть, що треба почекати, щоб дістатися тієї цілі, яку ви намітили.
Дуже добре будете, що, буде, що ви будете радіти від того, яким ви станете зовсім іншим, можливо, після третього тижня, що в вашій голові щось з, перевернеться, і ви зрозумієте, що вам потрібно, і досягайте стабільності, стабільності у всьому. Бажаю вам успіхів, здоров'я, тепла родинного, кохання, роботи побільше, мира, миру. Україна перемогла, ми тільки чекаємо підтвердження цього. І зустрінемося з вами в наступному місяці. Ставте вподобайки, коментуйте, я буду дуже-дуже рада. До нової зустрічі!